Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось другий каталог компанії Oriflame. Хочу привітати вас з початком нового року, 24-го. Один каталог я трошки пропустила, ну, бо там, як на мене, було мало що цікавого, тому так. І починаємо ми з солодких поцілунків кохання. Виходить новинка, оновлюється лінійка кремових помад The One. Відтінки, я так розумію, що лишились ті самі. Єдине, що оновили формулу і формат випуску. І також акція присутня в каталозі. Туш 5 в одному за 129 гривень. Це в разі покупки будь-якої з помад. Тобто на кожну придбану помаду йде акційна можливість за акційною ціною придбати туш. Так, тональна основа адаптивна з SPF 30. Така в мене зараз в використанні. Супер пігментована, вистачає її надовго. В мене є ще ось так і користуюся нею вже майже півроку. Не знаю, можливо, це в мене так вона уходить повільно, але все ж таки. І в мене відтінок 35 783. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користувався цією тональною основою, чи вам вистачило її так само надовго, як мені. Так, консилер, хороша ціна, 119 гривень. Також є в мене в використанні. У мене, по-моєму, самий світлий відтінок, ні, не світлий, середній природний відтінок беж. Ну, досить хороші ціни на тональні основи в цьому каталозі. Ну, і буде доставка в цьому каталозі безкоштовна за умови придбання одного з 10 продуктів. Там на кожних сторіночках є позначення, що саме входить в акцію. Наборчики романтичні, прикрас. Досить непогана ціна. Норхен. Ну, тут, як завжди, захмарні ціни. Новиночка виходить Екла. Господи, де ти є? Екла Амур Інтенсіт. 689 гривень. В складі аромату мандарин, липовий цвіт і ваніль. Це амбровий квітковий аромат. І до нього в пару чоловічий аромат так само. І акція на новенькі аромати. Міксуй та поєднуй будь-які два, всього по 495 гривень. Досить вигідна акція. Ну, лінійка Екла чоловіча, чоловіча, жіноча.
Ну, звичайно, дуже вони піднялися в ціні, не знаю, як кому, а мене стала жаба душити за ціни на Екла лінійку. Мадмуазель досить непогана ціна, 569 гривень. У мене він був досить приємний аромат, квітковий, такий ніжний весь. З розряду кружиття, мене кружиття. Екла Амур 599. Ну, в принципі, жіночі досить непогані ціни на жіночі аромати з лінійки Екла. Чоловічі, то, зрештою, дороговато, як на мене. Туалетна водичка Venture Power 335 гривень. Також два інших аромати з цієї лінійки представлені без знижок. Так, Excite for Him. Середня концентрація аромату, диня, чай і мох. Свіжий, класний аромат на літо 445 гривень. Так, лінійка Глейше. Глейше Фає є в мого чоловіка у використанні. Дуже сподобався цей аромат, не дивлячись на те, що він якби мав би бути більш тяжкий, такий, більш солодкуватий. Ні, він абсолютно свіжий, класний аромат. 399 гривень, 100 мл, досить хороша ціна. Так, містер Джордані також є в мого чоловіка, дуже подобається, пряний, класний аромат. Ароматичний, фужерний, в нього йде класифікація, грейпфрут, герань і ветивер в складі. Середня концентрація також аромату. Be The Legend. 575 гривень, також є набором, 529 гривень за набір. Солодкий, пахне яблуком, чимось солоденьким і шкірою. Так, лінієчка чоловіча. Ну, щось з цього каталогу, як на диво, дуже багато чоловічих всяких штучок на акції. Так, ну, також досить непогані ціни. В каталозі з'явився тример 4 в одному. Так, лінійка Not for Men. Так, це, я так розумію, що з вугіллям іде лінієчка. Піна для гоління в цьому каталозі представлена. Засіб для душу, волосся і вмивання 3 в одному, і мочалка. Чоловічий годинник. Дуже гарна штука. Знаю, що в Oriflame дуже класні годинники за якістю, але мій чоловік, на жаль, такого не носить, тому навіть не буду дивитися в цю сторону. Дуже популярна лінійка Novage Men, 2849 за всю лінію догляду. Ну і тут вже жіночі колекція ароматів. Так, Amber Elixir 739, ну, але мені більше кристал подобається, якщо чесно. Так, можна придбати на цих сторіночках пробнички ароматів Love Potion, Люсія. Це два фланкера Bright Aura і Sparkling Fantasy по 569 гривень. Так, аромати Joyce 279 гривень. Сині, зверніть увагу, без знижки. Так, Women's Collection. Два аромата представлені зі знижкою. Це Cherry Blossom і Osmanthus. Я не пам'ятаю, я, по-моєму, собі Cherry Blossom замовляла, може і ні. Ну, коротше, треба дивитися. Так, аромат Divine Exclusive 929 гривень. Тут лінійка Divine пішла, і ось він, той значок з безкоштовною доставкою. Тобто в разі придбання водички Divine класичної буде безкоштовна доставка. All or Nothing. Два аромата 1139 гривень. Так, Позеси. Позес іде в наборі 1119 гривень. На Giordani Gold наборчику, на жаль, немає. Ну, але знижки також досить суттєві. Giordani Gold Woman 845 гривень. І з'явиться в наступному каталозі в нас новиночка. Міс Giordani Floral. В цьому каталозі можна придбати або пробник за 7,50, або отримати його в подарунок в разі придбання будь-якого косметичного продукту Giordani Gold зі сторінок 66-72. Тобто будь-яка декоративна косметика від лінійки Giordani. Не знаю, дуже давно дивлюся, ну як дуже давно, в основному його перевипускають, але на CC крем Giordani я дивлюся давно. Але все не наважуся спробувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може хтось вже з вас користувався новинкою в оновленому запуску, чи вартий він уваги. Бо якось був дуже, дуже удачний запуск, потім дуже провальний, ну і якось воно отак виходить. Так, і акція на ці продукти. Кожні будь-які два продукти зі сторінок 68-69, 375 гривень за кожен. Ну, замість в районі 450 гривень. Досить непогана ціна.
Туші, олівці. Так, це в нас що? А, це пробник на антивікову. Зверніть увагу, хто любить оцю рідку помаду Еліксир з SPF 15 від Giordani Gold, вона йде востаннє в каталозі. Більше її не буде. Можливо, її перевипустять, а можливо і ні. Матова помада 299 гривень. Так, туш 5 в одному ультра з ефектом HD 199 гривень. Так, туш з ефектом гіпнотичного погляду The One Hypnotic 189 гривень. На олівчики для очей також непогана ціна по 99 гривень. Новиночка з'являється також в цьому каталозі. Матові стійкі тіні олівець для повік в трьох матових відтінках. Вони, зверніть увагу, це буде ліміточка, обмежений випуск. Так. Востаннє в каталозі в нас підводка для очей срібляста. Ну, ці металіки, не знаю, чи вони ще будуть голографічні, чи вони також ідуть, пише, обмежений випуск, ну, але ще не востаннє в каталозі. Готова бути в центрі уваги. Досить непогана ціна на глянцеву губну помаду Кушон 225 гривень. Також хороша знижка на мультиактивний бальзам для губ з SPF 15 The One 179 гривень. Щось так різко побігла по тому каталозі. Ну, але трошки я поспішаю. Якщо чесно, нема коли. Да, нема коли. Ну, лаками для нігтів я не користуюся, я роблю собі гель-лак, тому, скоріш за все, нічого мені не знадобиться. Ця помадка в мене є. В мене є в двох відтінках, по-моєму, чи трояндовий рум'янець, чи нюдовий беж. Ну, щось таке в мене є, не особо вона в мене лишила в захваті, якщо чесно. Ну, але за свою ціну 69 гривень за 2,5 грами, то досить непогано. BB-крем з SPF 10, 119 гривень. Ну, тушами я такими не користуюсь, але також зверніть увагу, кому вона подобається. При замовленні даної туші іде безкоштовна доставка. Не знаю, чи це на постійній основі будуть так друкувати прямо в каталозі, Чи це просто такий тестовий запуск, але дуже приємно. Новиночки до Дня закоханих. Цукерковий букет. Це в нас ідуть олівець 2 в 1 для очей. 119 гривень. Люстерко. Набір подарунковий спонжів для макіяжу. Лак для нігтів в 4 відтінках по 75 гривень. Ну і от саме таке гарненьке під'їхало. Кейс у формі серця 499 гривень. В разі замовлення на суму 800 гривень в цьому каталозі. І також органайзер всього за 159 гривень в разі замовлення на суму 800 гривень в цьому каталозі. Досить цікаві пропозиції. Так, на шейкер в нас також акція. Я так розумію, що це оновлений шейкер буде. В разі придбання будь-якого продукту Velosophy або Wellness, окрім аксесуарів, шейкер всього за 289 гривень. Ну, Velosophy я для себе закрила як бренд, так само Wellness в Oriflame, бо беру тепер вітаміни трошки в іншій компанії. Так, востаннє в каталозі в нас подарункові упаковки Novage, капсули і нічна маска. Ну, ціни, звичайно, захмарні, як на мене. Ну, можливо, комусь і не захмарні. Також зверніть увагу, востаннє в каталозі мультифункціональний захисний крем для обличчя з SPF 50 і інтенсивний антивіковий крем для рук з SPF 25. Сироватка з вітаміном С також на знижці 1719 гривень. Тут кремчики для шкіри навколо очей, також знизили ціну на них. Сироватки ні. Креми для обличчя 1200 кожен. Є різні текстури, є з SPF, є без SPF. Ну і наборчики. Ну, не знаю, чи я спокушуся колись на покупку цілого набору Novage, чи може буду вихоплювати щось по отаких штучних знижках. Не знаю, треба буде подумати. Досить непогані ціни на лінійку Diamond доглядову, міцелярний лосьйон, клітинний крем молодості і нічний відновлювальний клітинний крем Diamond.
Лінійка Wow також, ну, не моє. Не знаю чому, дуже люблю лінійку Optimals, і тому, може, я і не <laughs> дивлюся на інші лінійки. Age Revive в мене лінійка була. Денний крем використала з задоволенням. Єдине, що SPF 15 це дуже мало виявилося в моєму випадку. А нічний крем, ну, нічний крем це не моє. По-перше, він дуже яскравий, не скажу, що аромат, бо ароматом то назвати складно, має, просто специфічно він пахне, будемо чесні, і я не змогла його закінчити. Я його десь, може, трошки менше половини в мене лишилось, і я його викинула. Щось, ну, з нічними кремами мені якось не везе, не щастить. Купа ціла аксесуарів повиходила. Так, День закоханих. 55 гривень Тенде Кія з олією насіння малини і наборчик з трьох штучок за 235 гривень. Також безкоштовна доставка в разі придбання гелю проти прищів для точкового застосування і універсального крему зволожуючого для обличчя і тіла Essentials 150 мл за 169 гривень. Досить вигідно, до речі. Можна було би і замовити. Ну, і зараз у нас піде найсолодше. З можливого це лінієчка Love Nature. І перша сторінка цього розділу зразу нас відправляє на акцію антибактеріальний засіб для обличчя за 125 гривень в разі придбання будь-якого продукту Love Nature зі сторінок 141-145. Так. Угу. Обмежений випуск, але ще поки що не знімають. Можливо, замовлю собі ще в запас зволожуючий крем для обличчя з органічною олією малини. Подарувала донечці куми, вона в нас підліток, і їй це все треба починати використовувати. Ну і саме такий лайтовий крем, який їй не зашкодить і не має особливих таких агресивних складів, тому віддала їй, хай користується, вчиться користуватися.
доглядовою косметикою. Так, на масочки акція, будь-які дві по 33,90 за кожну. Це масочки для обличчя, кремові, гелеві. Так, набір патчів з 8 штук 99 гривень. І йде в нас далі догляд за волоссям. Лінійка Eleo, досить непогані ціни в цьому каталозі. Також безкоштовна доставка в разі придбання шампуню для інтенсивного відновлення Duologi. Не знаю, може, так хочеться їх спробувати, але не знаю, чи є смисл, бо мені відновлювати нема чого, в мене волосся хороше. Так, щітки. Досить непогана, до речі, ціна на лінійку Botanicals для волосся, але знову ж таки це лінійка відновлююча. А мені, як виявилось, відновлювати нема чого. Досить непогані ціни на зубні пасти. Не знаю, давно їх не брала, щось я їх розлюбила один час, а зараз знову дивлюся на них в каталозі. Напишіть, будь ласка, в коментарях на рахунок цієї зубної пасти, чи вона вам подобається, чи вона вам не подобається. Не хочу даремно витрачати кошти. Вже понадіюся на випадок і на коментарі у зворотньому зв'язку під відео. Так, рефіли. Кожен за 129 гривень, і також в разі придбання рефілу іде безкоштовна доставка на замовлення, незалежно від кількості балів. Лінієчка для ніжок, досить непогані ціни, як на мене. Подорожчали антиперспіранти, подорожчала дитяча лінійка. Ну, якось трохи дороговато. Ну, це не зовсім новинка, вона виходила поза минулого чи десь 2 роки назад, може навіть 3. Blissful Crystology, чи якось так вона називається. Лінійочка спрей для тіла, гель для душу і мило. Вже виходила ця лінійка, була в нас в каталогах, пару каталогів побула і пішла від нас. Повернулася. Можливо, вона раніше повернулася, я просто не помічала в каталогах. Можливо, вона тільки-но повернулася. Фарба для волосся 245 гривень. Дуже класна, італійська, наскільки я пам'ятаю, якщо це та сама фарба для волосся. Вот. Дуже її хвалили, дуже класна фарба для волосся. Хто ще не пробував, не користувався, рекомендую. Відгуків на неї позитивних дуже-дуже і дуже багато.
Так, Milk and Honey, ну це вже класика і бестселери каталогу Oriflame. Солодкі дотики Essence Co. Лінійка з диким маком і ваніллю, і також зі сливою і мирою. Ну, і тут вже саме таке солоденьке, що я дійсно чекала, дивилася в анонсах і дійсно дуже-дуже чекала. Дитяча лінієчка, не її я чекала, але, можливо, щось я собі, може, милко замовлю, і одне, і друге. Дуже цікаво спробувати. Так, лінієчка Love Nature, догляд за тілом, за ручками. Це, я так розумію, да, це в нас ідуть великі об'єми. Оці два крема по 150 мл, тому вони так і коштують. Мило кускове і рідке з огірком. Так, і отут вже пішли новинки. Від лінійки Love Nature виходить ціла лінія нових гелей для душу Simple Joy. В даному каталозі представлено 3, але по анонсам має бути їх 5 видів, якщо я нічого не плутаю. Але має бути, вроді би, 5. І я планую їх замовляти всі. Дуже цікаво, дуже класно пахнуть з каталогу. Свіжий, трошки солодкуватий алоє 99 гривень. Яблучко не ароматизована сторінка тут іде, але замовлю обов'язково, бо аромат червоне яблуко – це просто класика і мені дуже подобається. Так, ананас. Ананас дуже класно пахне з каталогу, обов'язково так само буду замовляти і пробувати. Можливо, замовлю навіть в запас собі. І остання сторіночка нашого каталогу – це лімітована серія, яку я також дуже чекала до Дня закоханих, крем для рук і мило у вигляді сердечка. Соковите святкове поєднання акорду рожевого шампанського, свіжої полуниці та солодкої ванілі. Це те, що я буду собі обов'язково брати. І це був весь наш огляд на каталог. Я дякую вам за перегляд. Кожному окремо дякую за підписку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я завжди рада будь-якому зворотньому зв'язку. Бажаю вам мирного неба, щоб всі нарешті чорні полоси лишилися в минулому. Ну а ми ще побачимось.